З групи ми відійшли собі на позиції, очікували групу, вийшла група, вони 300, слава Богу, всі живі, але були 300.
Командир взводу штурмового полку «Цунамі» з позивним «Стаф» до війни працював у патрульній службі. Каже, до штурмового полку поліції прийшов одразу, щойно дізнався, що формують бригаду з правоохоронців.
Моя служба почалася з 2008 року. От, з поліції. Це була патрульна служба, робота з людьми, патрулювання міста, дотримання громадських порядків в місті. Я в полк «Цунамі» потрапив 2023 року з дня самих, ну, я ж самих початків. Подав документи, пройшов відповідні іспити, після чого мене зачислили в полк «Цунамі».
Перший бій Стафа був під Кліщіївкою на Бахмутському напрямку. Каже, ця операція запам'яталась найбільше. Саме там він уперше отримав поранення.
Перший бій він завжди запам'ятається. Я пішов в другій групі, ми зайняли рубіж і, виходить, перелетів тоді скид, кинув мені, виходить, в бліндаж гранату, закотилася за скида, і я тоді мене, виходить, затрьохсотило. Ми вийшли з того бліндажа, вибігли, я перебіг, мені надали допомогу.
Після поранення Стаф пройшов реабілітацію та повернувся в стрій. Брав участь у боях під Вовчанськом і на Покровському напрямку.
На даний час я тільки повернувся з лікарняного, тобто з реабілітації, так як я отримав тяжке поранення в другій БРці в Покровському напрямку під Карловськими дачами. От, після того я вже поки зараз на даний момент виконувати штурмові дії не можу.
Нині Стаф виконує роботу оперативного чергового, координує інші штурмові підрозділи і каже, залишатиметься тут до перемоги.
Ми поліція, яка воює. Бо дуже багато розказують, що поліція не воює, поліція не воює. Воює поліція, ще й доволі в самих гарячих точках. Це як були Кліщі, Курдюмівка, Вовчанськ, Торецьк. Дуже в таких напрямках, які ми зараз, Покровський напрямок, в самих гарячих точках зараз якраз і поліція і воює.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.